Доброго ранку, рідний наш край. Доброго ранку діткам усім. Доброго ранку усьому прекрасному. Доброго ранку, малята чудові.
Давай. Доброго ранку.
Молодці. Подивіться, а хто тут в лісі гуляє? Хто до нас завітав?
Ежик. Не, нет, ежик.
Хто це?
Нет, белка.
Білочка. Так, а що білочка зібрала?
Шишки.
Шишки. А давайте порахуємо, скільки шишок білочка зібрала.
Так.
Рахуємо.
Багато. Нет, мало.
Один,
Один. Один.
один, два, три.
Да.
Три шишки зібрала білочка.
Три.
Так, бачите, яка вона молодець. А скільки грибочків знайшов їжачок? Давайте рахуємо.
Четыре.
Один, два, три.
Один.
Три грибочки знайшов їжачок.
Три.
Подивіться на нашого зайчика, який він гарний городник. А давайте порахуємо, скільки він виростив городини. Порахуємо, скільки бурячків? Порахуйте. Один,
Один, два, три, четыре, три.
два, три. Три бурячка. А скільки морквинок?
Один, два, три.
Три. Три морквинки.
Три. Три.
Скільки цибульок?
Один, два, три.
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 Ой, а подивіться, який гарбуз у нашого зайчика. Скільки гарбузів виростив зайчик?
Один, два.
Один. А дивіться, яка гарна в нього лійка. Скільки в нього лієчок?
Багато. Ага.
Одна лієчка. Такий гарний наш зайчик. Так. Ой, а скільки тут пташок?
Нет, это утки.
Добре, хай будуть у нас качки. Скільки їх? Порахуйте. Один, два, три.
Три. Два.
І цифра, і число у нас 3.
Три.
Так. Давайте послухайте віршик. Перші цифри дві сестри. Ось і третя цифра 3. Трійку третій із значків складено із двох гачків. Бачите, яка трієчка у нас з двох гачків? Цифра 3.
Три такие.
Для позначення числа 3 користуються цифрою 3. 3. Ой, а хто тут на галявині гуляє?
Три. Белки, белки. И лиса.
Так, лисенята.
Лиса.
А порахуйте, скільки лисичок у нас тут на галявині?
Один, два. Да. Три. Четыре.
1, 2, 3. Давайте ще раз.
Один, два, три.
1, 2, 3. А скільки білочок?
Один, два, три. Три.
3. Три білочки. Так, і цифра яка буде? 3.
Три.
3. Три білочки і три лисички.
Три.
Цифра 3. Так, а ну давай.
Цифра три.
Сірі зайчики маленькі, вушка в них які довгенькі. Давайте пограємо. В лісі грались, веселились, працювати вже стомились. Треба пострибати,
Всі Міла.
Вот так.
відпочили, розім'ялись, і до роботи знову взялись. А зараз у нас орієнтування у просторі. Подивіться на картинки. Де знаходиться лисичка?
В маленьком 9, в большом 9.
Дивіться. А тепер повторюйте за мною. Лисичка знаходиться між ялинками. Бачите, ялинки? Лисичка знаходиться між ялинками.
Ага. Ой, язычка.
Да, лисичка між ялинками. А де знаходиться синичка? Над ялинкою. Повторіть, синичка над ялинкою.
Один канал Гулынкой.
Над ялинкою, правильно. Де знаходиться ведмедик? Ведмедик знаходиться біля дерева. Повторюємо. Ведмедик знаходиться біля дерева. Ану, повторюємо. А де знаходиться горобчик? Міланочка, де знаходиться горобчик? На дереві.
На дереве.
На дереві. А де знаходиться білочка?
Дерево. Белочка. На дереве.
На ялинці. На ялинці. А де знаходиться зайчик?
На шишку.
На пеньочку.
На пенечку.
Зайчик сидить на пеньочку. Давайте повторимо. Лисеня сидить між ялинками, синичка над ялинкою, ведмедик біля дерева, горобчик на дереві, білочка на ялинці, а зайчик на пеньочку.
В.
Запам'ятали?
Да, да.
А ось загадку хто відгадає? Олівці Петрусь узяв, швидко щось намалював.
Я.
Хоч крути, а хоч верти, має тільки три кути. Що це за геометрична фігура? Як вона називається? Трикутник. Повторили.
Кукник.
Трикутник. Так.
Не кукник.
Трикутник. Сторони три. Три кути. Познайомтесь, дітвора. Це трикутник, що за диво перетвориться сміливо. То дитяча піраміда, то ялинка вже красива. Дах на домі, гір вершина, в шлюпці нашій він вітрило. А тепер подивіться на ці предмети і скажіть, вони схожі на трикутник? Дивіться, ялинка, вона схожа на трикутник.
Да.
Дзига теж схожа на трикутник. Піраміда схожа на трикутник. Знак. Так. Що це за предмет? Як називається?
Дерево.
Пірамідка.
Пирамидка.
Знак.
Знак.
Ялинка.
Лунка.
Дзига.
Тин.
Ці предмети схожі на трикутник. Так, а тепер назвіть мені геометричні фігури, які тут зображені. Що це за геометрична фігура? Як називається?
Кружок.
Квадрат.
Квадрат. Юка.
Так, а це?
Круг.
Круг. Так, а ось ця геометрична фігура?
Юка.
Трикутник. Повторюємо. Трикутник.
Трикутник.
Квадрат, коло, трикутник. Так, добре. Подивіться, яке гарне сонечко. На яку геометричну фігуру схоже сонечко? На яку?
Как это не
На яку сонечко схоже геометричну фігуру?
Буду.
Круг.
Это.
Так, вона схожа на круг, вам підказують. Ось на круг, бачите? Сонечко кругле, і ось круг коло наш. А пірамідка на яку геометричну фігуру схожа? На яку геометричну фігуру схожа пірамідка? Ось у нас три фігури. Дивіться, подивіться. Мілана, на яку геометричну фігуру? На трикутник. Дивіться, вона схожа на трикутник. Запам'ятовуємо, будемо такі ігри грати. А печиво на яку геометричну фігуру схоже?
Печенька.
На яку фігуру схоже печенька?
На зеленую.
На зелену, на квадрат, правильно, на квадрат. Печиво квадратне і вона схожа на квадрат, на геометричну фігуру квадрат. Так, що це за геометрична фігура? Як називається ця геометрична фігура?
Круг.
Круг. Скільки їх тут?
Один.
Перевіряємо, перевіряємо. Один, правильно. А це як називається геометрична фігура?
Два.
Дві. А це квадрат.
Три.
Два квадрати перевіряємо. Два. А як називається, яку ми сьогодні вчили, геометрична фігура? Трикутник.
Три кухни.
Трикутник. Скільки їх тут? Трикутників?
Три.
Три. Правильно. Ось ми вже вивчили з вами цифри 1, 2, 3.
Один. Два. Три.
Повторили 1,
Два. Три.
3. І ось геометричні фігури: коло, квадрат, трикутник.
Пять.
Молодці, так. Ну що, сподобалось на занятті?
Да.
Так, добре. Ви сьогодні молодці, працювали чудово. До побачення, до зустрічі.